Гучна музична подія року. другого грудня в столичному Палаці «Україна» прогриміла третя премія від MUZVAR. Нарешті стали відомі імена переможців у п'ятнадцяти номінаціях і були вручені п'ять спецнагород для представників креативної індустрії. Команда СК Лайф також долучилася до події, щоб показати, як минув івент і хто ж у якому образі завітав на зірковий хідник. Дивував своїм образом на зірковому хіднику й епатажний візажист Єгор Андрюшин. З'ясувалося, його яскравий образ із секонд-хенду.
Я дивлюсь, що сьогодні всі вділись чорне. І я кажу, блін, а що, був чорний дрес-код? Я дивлюсь, що я один такий, таке, знаєш, яскраве п'ятно, мені якось навіть і незручно. Насправді, я скажу вам чесно, це секонд-хенд. Цей костюм я купував ще, можливо, років п'ять назад. Він коштував десь, ну, до тисячі гривень. Ось, тобто всі секрети – це просто потрапити в потрібному місці, в потрібний час і знайти, відрити те, що ніхто не купує у нас в Україні. В чоловічому відділі таке, ну, ніхто навіть на таке б не подивився, але Єгор Андрюшин помітив і сказав, що це його.
Зірковий візажист Єгор Андрюшин ходить зараз на секонд-хенди?
Ти знаєш, зараз вже не ходжу, бо немає часу. Там же ж треба витрачати багато часу, щоб це ритися, шукати все. Зараз вже простіше піти в якийсь Т Ц і знайти щось там.
Що за манікюр у тебе? Показуй, розказуй. І ми вже ну, маємо визнати, що зроблена лише одна рука.
Ну, давайте по-чесному, воно так зручно. Дивись, як в телефоні, як піти, там, не знаю, припудрити носик. Ну як, це незручно. Це насправді тіпси мені зробили також наші українські нейл-мастери. Це просто я собі приклею ось так на скотч, на жвачки, казала Вірка Сердючка, і все. Враховуючи те, що в мене тільки ліва рука наклеєна, мені взагалі незручно. Я не можу свою сумочку відкрити. До речі, сумочку я купив в дитячому відділі. Тут свинки Пепи, подивись.
Боже, яка милота!
От як її відкрити?
Як часто ви долучаєтеся до таких масштабних подій? Та й взагалі, як часто ви публічно виходите побачити людей і себе показати?
Я досить багато часу провела за кордоном, зараз повернулася вже з кінцями, ми переїхали з моїм хлопцем в Україну, тому зараз якось так дивлюсь, що тут дуже все класно відбувається, багато заходів, багато ініціатив, тому ну, я думаю, що буду доволі часто виходити в люди.
Зараз величезний бум стосовно холостяку і так далі, але у нас яскрава представниця переможеця, тому чи слідкуєте, чи вступаєте в якісь обговорення і так далі?
Ну, звісно, я дивлюсь нового «Холостяка», ну це неминуче було, я дуже його чекала, я вважаю, що це дуже класна, ну, дуже класна ініціатива каналу, що вони запустили знову «Холостяка», тому що це такий камбек в минуле спокійне, мирне життя. І я насправді вважаю, що наразі «Холостяк» став більш соціальним, з більш серйозними сенсами, тому я дуже рада і дивлюся з задоволенням і буду дивитися до кінця.
Ви зараз перебуваєте у стосунках. Як ви зараз спілкуєтеся зі своїм хлопцем стосовно вашої участі у шоу? Можливо, разом дивитеся «Холостяка» і там якісь йому інсайти кидаєте?
На диво, так, ми разом дивимося «Холостяка». Він дуже спочатку не хотів, казав, ти що, ну, ти що, здуріла, який холостяк? Ні, а зараз таки, ну, зроби голосніше, будь ласка. Тому ми дивимося разом. Він, коли ми познайомились, взагалі не знав, хто я, він не знав нічого про цей проєкт. Йому ця інформація спочатку не сподобалась, потім я пояснила, що це, про що це. А от він прийняв, і зараз потроху він дивиться, також розбирається вже, що там, як там. Ну, звісно, я йому там кажу, ну, а тут це все так треба робити, а тут тому, тому що та, отак.
Яке ваше ідеальне побачення?
Ой, моє ідеальне побачення – це побачення сюрприз. Я обожнюю сюрпризи, так, і е, це може бути будь-яке побачення, і якесь прям елегантне, красиве, і десь, не знаю, пікнік в парку, і десь просто поїхати на машині кудись, ну, в інше місто. Я абсолютно люблю все, е, е, будь-який якийсь е, той бунт. Тому, ну, якщо мені робить сюрприз, я прям завжди в захваті, тому що я обожнюю це діло.
Ви зараз дуже гарно вбрані. Це там якась ваша концепція, за якою ви створювали образ, чи просто так хотіла душа?
А, ну, насправді, білий – це мій улюблений колір. Я в житті ходжу лише в білому. У мене тільки білі речі, ну там одиниці може бути там трошки щось бежеве або молочне, а так я ходжу завжди в білому. У мене досить багато білих речей і просто я люблю перли. Цей образ абсолютно на сто відсотків відповідає моєму стилю і мені. І ще у нас виходить двадцять третього січня фільм «Коли ти вийдеш заміж». Це кооперація, це європейське українське кіно, зняте на приватні кошти. Ми знімали в Хорватії, і я головна героїня цього кіно, тому е, мій білий улюблений колір і цей образ е, такої собі нареченої, можна так сказати, він зараз для мене дуже актуальний. Це варто побачити, і це дійсно кіно зроблене з любов'ю. Дуже багато я вклала туди своїх сил, е, натхнення, дуже багато працювала над цим фільмом, тому, звичайно, це особливе місце для мене в серці.
А що ви маєте на увазі під словами «я там таке витворяла»? Ви там вийшли якось із своєї зони комфорту? Що ж там таке відбувалося? Трішечки розкажіть, розсекретьте.
А, ну, я, я навіть не знаю, чи варто розсекречувати, хочеться е, додати прем'єри, е, розсекретити це, але дійсно є там деякі моменти, наприклад, о п'ятій ранку стрибати в холодний басейн, або танцювати Вірку Сердючку п'ять разів підряд, або е, зігріватися вночі чаєм з е, віскі, тому що було дуже холодно зніматися, або митися в душі в одязі.
Або повністю оголити груди.
Завітала на зірковий хідник і ведуча Анна Тульєва. Наразі вона активно розвиває і власну музичну кар'єру. Нещодавно дівчина випустила трек-колаборацію «Girls Power» з артисткою Анкою, учасницею нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири.
Ти можеш нам похизуватися, які є результати, які враження у тебе від цієї співпраці?
Просто суперові. У нас реально вийшла така класна колаба, яка має назву Girls Power, і вона у всіх цих, боже, сенсах, які тільки є, означає цю Girls Power. Наш кліп взяли в ротацію на ем один, на ем два, наша пісня в ротації на радіо. Якраз мала робити допис, що вона потрапила за два тижні в шістдесят сім плейлистів. Тому, ну, це просто меч. І ми наразі готуємо ще одну новинку. Mm-hmm. Знову я СК Life ділюся <laughs> з вами. Та ми готуємо ще одну новинку, тому незабаром очікуйте, очікуйте.
Такий зірковий дует, як Джері Хейл і Альона Альона у нас існує, а чи не розглядаєте ви з Анкою тоді такий варіант, якщо у вас вже буде нова така співпраця, що далі?
Далі будемо розвиватись. Ми от з нею буквально на днях обговорювали, як взагалі зараз працює музична індустрія. Часто густо, знаєш, ці бізнесмени всілякі роблять ем, благодійні заходи, де артистам е, платять нуль гривень і кажуть, у нас є чай і печенюшки, приїдьте, виступіть. Тобто це не окей, і ми такі, ні, треба вже фільтрувати, треба себе поважати, тому що ці всі бізнесмени, насправді, які мають там мільярди, знаєш, використовують музичну індустрію як е, якийсь інструмент, а артистам також треба за щось жити. Тому ми будемо спрямовувати всі свої сили, звичайно, на творчість, далі розвиватись і не зважати на якихось хейтерів, ворогів і хто там ще є. Нам все одно.
Сьогодні ми побачимо чимало зірок, але ти от сьогодні нам показалася одна із перших, показала, засвітила свій образ. А ну давай розказуй, як ти готувалася до сьогоднішнього дня і що ж на тобі представлено, хто допомагав, або ти сама.
Чесно кажучи, цього року на MUZVAR мені не дуже хотілося йти, тому що, ну, якась доволі така дивна була історія, переносили дату, ще щось, ще щось. Ем, не було бажання, але робота є робота, тому я готувалася прямо сьогодні зранку, обрала образ, і е, джинси – це пошив дуже класний хлопець, який має свій е, бренд одягу. Е, вони такі не дуже дорогі, якщо чесно, вони і були в кліпі з Анкою. Е, кросівки – це також український бренд, е, піджак я робила сама, і боді – це взагалі з AliExpress. Тому, знаєш, отака була підготовка. Але мене вже то начехвостили гримери Суспільного. От, і я вже така сяю тут, як можу.
Триває нова творча ера в легендарного артиста дев'яностих років Ель Кравчука.
Ну, думаю, що зараз такий етап, який я можу назвати е, накопиченням.
Тому що зараз нові пісні, проекти, я тільки ще накопичую щось, що хочу показати людям. І, звичайно, я готуюсь до наступного року, тому що в двадцять п'ятому буде саме тридцять років моєї творчої діяльності. Я хочу зробити і концерти, і тури, і буде виходити вінілова пластівка з Нічий. Нарешті ми це зробили, і вона дуже-дуже скоро вже з'явиться з перевиданням альбому. Нові пісні і ті проекти, які зараз ми робимо, все одне робиться з метою міцного тилу. Зараз ще не час, коли ми можемо розслабитися. Я розумію, що зараз ми тут в такому середовищі шоу-бізнесовому, але ж ми повинні пам'ятати, що відбувається в країні, і що цей шоу-бізнес зараз існує завдяки Збройним силам і силі країни. І вважаю, що це і є та мета, яку ми всі тут намагаємося робити. Міцний тил. Зараз такі плани на майбутнє. А що зроблено? Три сингли, три нових відеокліпи, багато розвитку в соцмережах, багато проєктів, пов'язаних саме з випуском пісень. Але є також цікавий проєкт з Тарасом Шевченко. Я зіграв Шевченко в театрі в цьому році. Тому дійсно цей рік був такий потужний.
Свій номер на сцені премії присвятила рідному краю Донеччині виконавиця «Своя».
Для мене це велика честь і велика відповідальність. Я дуже вдячна MUZVAR за цю можливість, що я можу нагадати, згадати а, про мій рідний край, про мій дім. Тому що зараз там дуже важко, нашим хлопцям дуже важко, цивільним дуже важко. І про це обов'язково треба пам'ятати.
А розкажіть про образ, який у вас зараз тоді. Що це за металеві елементи і чи справді вони металеві?
Справді, і вони дуже важкі, вони дуже давлять мені ось тут, але краса требує жертв. Тому це скорпіончик.
Ага, тут з двох сторін.
Так. Це я жартую, в нас нещодавно, місяць тому вийшов дует з Меловіном, і в нас пісня називається «Зодіак». Тому я жартую, що я за асцендентом, я скорпіон, тому я сьогодні скорпіон. <laughs> Ось так. Але взагалі це просто мій стиль і мій вайб, тому...
Коли ви випустили свою колаборацію з Меловіном, мережею посипалося чимало відгуків стосовно вашої роботи, і куди ж без скандалів або пліток, так би мовити, у шоу-бізнесі. І багато прихильників писало, закидувало нібито якийсь роман або що. Як ви до такого ставилися і ставитеся та й зараз?
Ну, мені здається, що люди е, бачать більше, ніж ми показуємо, так би мовити. Але я хочу сказати, що мені здавалося, що я знайшла для себе друга, а виявилось, що це більш ніж дружба. Але я більше нічого не можу коментувати і не хочу <laughs> наразі.
Вклала всі енергію та сили у свій перший великий альбом співачка YARIMA. Для СК Life вона ділиться, тепер перебуває у творчій кризі.
Я не те, що не в ресурсі, мені здається, ресурс і я – це дві діаметрально протилежні сторони. Ем, це все, я гадаю, в зв'язку з тим, що я випустила перший альбом свій повноформатний. Я вклала в нього дуже-дуже багато себе, душу, ресурси, гроші, час. І це все не відновлюється так швидко. Тому зараз ці два місяці я відновлююсь, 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 а воно не відновлюється, тому що це такий, знаєш, етап кризи, коли старі патерни не працюють, а нових ти ще не винайшов для себе. І це трошки складно, тому сьогодні я їхала з дуже поганим настроєм на премію, але в чому фішка? Дуже прикольна штука. Коли ти вже в цих обставинах, ти починаєш заводитися як моторчик, і це дуже класно діє, бо ти вже тобі немає куди тікати, і ти достатньо соціальний, тому що десь ці сили те знаходяться, тому треба постійно рухатися, це мій лайфхак.
Заряджає ось якраз таки те, коли ти бачиш там своїх друзів, знайомих або людей, на яких, з яких ти береш приклад. А з яких людей приклад береш ти? Чи є тут, чи мають бути ці люди на цій події сьогодні?
Слухай, я останнім часом реально хейтер. Ну, типу, мене ж звикли бачити пай-дівчинкою. Я останнім часом собі зізналась в тому, що це не є так. З цим дуже складно жити, коли ти звик всім подобатися, коли ти звик бути зручним, говорити дуже приємні, класні слова. Останнім часом мене справді дуже тригерить десь щось, що відбувається в нашій українській музиці. Але в той же час сьогодні я усвідомила цю штуку буквально на цій премії, що я дуже надихаюсь навіть тими артистами, які, можливо, десь мені в музичному плані не дуже подобаються, можливо, я десь не погоджуюся з тими їхніми рухами, які вони роблять у своїй кар'єрі, але я ними надихаюся, тому що зараз в умовах війни в Україні це величезна сміливість просто бути собою, просто робити хоча б щось. Музика на те вона й музика, що вона може бути різною, вона може бути поганою, може бути хорошою, але ми всі тут зібралися для одного, тому що ми реінкарнуємо взагалі українську творчість, і це кльово.
А чи сподобалася премія від Музвару вам? Діліться своїми враженнями в коментарях, а також ставте вподобайки до відео. І з вами були журналістка Соф'я Донцова та СК Лайф.